Всім дай Боже. Поговоримо, коротше, про кормушки. Питалися люди, що плюс-мінус розказати про них, бо в нас їх, скажімо так, ну, роблять, але відео не викладають в YouTube. Не знаю, є багато кормушок, але не в нас. Не хочу казати, в якій країні. Значить, є квадратна, а можна зробити кругла. Квадратна на два тюки доверху і кругла. В нас є і така, і така. І твердо можу сказати, що кругла набагато краще, оскільки у квадратній кормушці по кутах не може стати корова. Це мінус твердо 4 голови, так? Ну і що за неї ще можна сказати, так? От я заварив, бачите, на них вертикальні профіля, так робити не треба, тому що маленькі телята пролазять, треба ставити косо під кутом ті профіля. Висоту бажано кормушки зробити так, щоб другий тюк зверху вам міг стати, тобто надовше буде сіна худобі. Ну і розмір, так? Тут ми з чого мали, з того зробили, фактично, то такі перила з балкону, демонтаж балконних рам. Але в загальному все залежить розмір від вашого тюка. Якщо тюк, скажімо, там 1,50 м, ну зробіть його 1,70 м по колу, так? Тобто, щоб легше було поставити тюк зверху. Така кормушка мені трошки не подобається тим, що вона є тяжка. Тобто я не можу її так легко сам перекинути. Бо бувають випадки, що коли ми поставимо тюк десь збоку, то я круглу кормушку просто накидаю наверх, а другий тюк ставиться вже просто зверху. Ще один момент. Знизу в кожній кормушці, ну нам так повезло тут просто, так? Бачите, є така якби перегородочка. Для чого то потрібно? Ну, ми не робили, так? Але вона там була. Але вже на круглій кормушці, я покажу зараз у відео далі, то ми зробили. Воно треба для того, щоб сіно знизу вони не витягали, як вам правильно сказати, і під ноги не кидали. Хоча, якщо, скажімо, там у вас багато голів, і вони трошки там витягнуть сіна з самого низу рулона, то буде вам як підстилка, то нічого страшного.
Так, значить, розуміємо, та? Висота тюка 1,20 м, діаметр 1,50 м плюс-мінус під кожного. Висоту цього зробіть там 1,70 м. У нас це є менше, бо було розраховано, що буде один рулон, але практика каже, що краще треба було підняти вище. Тому вже круглу я зараз покажу, як я зробив, то вже ми, скажімо, свою помилку редагували. Нічого тут такого складного в тому нема, але квадратна мені менше подобається. Кругла набагато ефективніша. Ну, основна задача в цих кормушках оці планки ставити під кутом. Це обов'язково, щоб корова зверху мала ширше місце для просування голови, опускала донизу, був клин і не витягала голову, тим самим не тягнула сіно на себе. Розумієте, так? Добре, йдемо до круглої кормушки. І так, кругла кормушка. Бачите, я пізніше тут прикріплю розміри цієї кормушки. Але так в загальному пробіжимося, так? Тобто, бачите, тут вже вона вища, вона мені вже, скажімо, я маю 1,70 м, то вона вже так приблизно 1,65 м, напевно, має висоти. Що я тут зробив? Профіль 2 на 3, довжиною 6 метрів, цілий суцільний був. Ми його вигнули прямо на металобазі, нам його прокатали, вигнули нормально. Я не знаю, то коштувало пару гривень за роботу, що вони вигнули таке кольцо. Взяв я таких три штуки. Тобто на самий низ, бачите? На самий низ. Тут раз, два, три. З чого я починав зварювати? Як я починав? Та? Тобто були в мене три кольця. Поставив одне на друге, зварив ті три кольця, стик до купи і дав отакі три профіля, щоб до нього приварити оті три кольця. Вони є якби і основою, і плюс я знизу відійшов на сантиметрів 15, підняв її вище. Тобто зробив так якби три ніжки, щоб стояла кормушка на ніжках. Тому що щоб не стояла на цьому профілю нижньому, бо буде скорше ржавіти і гнити. А так три ніжки, тобто не є так критично. Мусить бути три, тому що якщо дасте два, то оці Перемички, вони не будуть тримати вкупі ту кормушку, вона буде, ну, деформовуватися. Що ще замітив по цій кормушці? Що я давав оцей, вже бачите, під косяком, так? Під кутом в такий дріт металевий, сантиметровий у нас був просто теж демонтаж з тих прямокутних квадратних рам балконних. Їх просто використав сюди, так як вони у нас були, тобто я не шукав нічого там, не купляв. Значить, оцю відстань, вона у нас є, зараз скажу, вона у нас є 50. Робіть меншою. Робіть, не знаю, робіть 35-40. Робіть 35-40, буде краще. Знизу теж можете зробити, в мене прямокутні стоючки, дайте косяком. Тобто, ну це вже як знаєте. І бачите, тут ще я мусив на висоті, так як на прямокутній, доварити просто арматуру. Не знаю, чи камера покаже. На висоті там 15 сантиметрів треба таку арматуру, <clears throat> щоб сіно не повністю витягалося з-під ноги. Під ноги не тягнуло. Машка. Кобилка. Цікава дуже. Всюди хоче зараз буде. О, Машка! Що ти робиш? Так, вертаємося. Значить, тут діаметр, який вийшов. Я фактично розпишу, намалюю плюс-мінус якийсь малюнок з розмірами, щоб був. Але, можливо, 6-метровий треба було трошки вкоротити, але це все залежить індивідуально, які рулони тюка ви маєте. Тобто, чи 1,20 м на 1,20 м, чи ви маєте рулони, так як в нас прес Джон Дір, він робить собі різні, там від 1,20 м до 1,80 м, тобто який наб'єш, такий поставиш. Тобто я не робив його під стандарт 1,20 м і крапка, розумієте, так? Тобто я його зробив на максимальний рулон сіна. Так, що ще сказати тут? Вона вже ця кормушка вища і вона легенька. Зараз вам покажу. Бачите, дивіться. Я спокійно однією рукою, там ще сіно мішає. Я її перевертаю, тобто спокійно можу сам її перенести, а квадратно я так не можу зробити. <clears throat> Вона дуже зручна. Сюди довкола неї плюс-мінус може поміститися, ну, голів 9. Голів 9 точно. Далі, що ще про то можна сказати? Вчора цілий день, бо зробили такий французький стіл, бачите.
І вчора такий теж з тих рам, але мусили доварювати, бо вони, бачите, як тут було, дивіться. Я переключу камеру на секунду, так? Ну, бачите, цей кормовий такий стіл теж зварили з тих рам. Вони виглядають так, як оці дві, як оця квадратна кормушка, що я показував на дворі. І мусили додати оті такі косі трубки, щоб, бачите, дивіться, бик, ну, здоровий бик. Тут йому голова пролазить, він опускає голову вниз, тим самим не витягає голову і їсть там. Тобто все їсть там. Попався рулон сіна з щавником. Ну, буває. Ми пізніше його просто викинемо на підстилку. І вже ще важливо, що є в цьому моменті. Нам залазили телята, покажу там відео тут збоку вам поставлю. Нам залазили телята, відповідно, розумієте, вони там могли нагадити і вже худоба не хотіла їсти. А так телятко підходить сюди, впирається грудною кліткою в цю перемичку і вже туди не пролізе. Тобто робите кормушки, обов'язково розкоси під кутом. Знизу, так для цікавості, експериментально 14-15 см і зверху 43. Висота плюс-мінус, скажімо так, 80. Не знаю, може комусь буде цікаво, який має бути отвір. Але я прикріплю цей фотографію отут. Ну і теж поставили на кутах труби як основу. Тобто, бачите, наскільки ми підняли вище. О, корова спокійно собі запихає голову, опускає вниз. Тулуб її вже не пролазить, вона не пробує залізти всередину. Бачите, все. Супер. Що вони витягають під ноги? От там, скажімо, таке трошки сіно. Ну це нічого. Прийдуть телята, доїдять, чи так далі, чи так далі. Ну, щось нам і на підстилку треба. Тобто, отут вони на цій кормушці трошки ще залишилося у них. Тобто довкола кормушки видно, що не є багато натягнуто сіна. То супер кормушка, вона ідеальна. Розміри, ще раз кажу, я розпишу всі.
Так що так. Міні-фермочка, підписуємося на канал, ставимо лайки. Підтримуємо канал. Як Машка підтримує мене. <laughs> Машка, ну де ти вічно йдеш за до мене? Дай мені спокійно відео зняти. Все, файно. Всім мирного дня. Будьте здорові.